У Чернівецькій області з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року понад п'ять тисяч буковинців захворіли на ГРВІ. Скільки хворих госпіталізували з ковідом?
Володимир Мамука до лікаря звернувся із нежиттю та температурою.
Кашель очень сильный. Через каждую минуту, две, кашель, кашель, кашель. А температура тридцать семь.
Пана Володимира шпиталізували до інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні. За тиждень на Буковині зафіксували понад п'ять тисяч випадків ГРВІ, з них вісімдесят два ковід. У інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні перебувають понад сорок хворих. Частина з них – це пацієнти з ковід та ГРВІ.
За останні десь днів п'ять-сім ми спостерігаємо поступове збільшення пацієнтів з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Більшість пацієнтів при госпіталізації скаржаться на підвищення температури тіла, нежить, заложеність носа, кашель, виражену слабкість, головний біль. Стан пацієнтів в більшості випадків – це середньо тяжкий перебіг.
З двадцять третього по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року п'ять тисяч двісті шістдесят вісім буковинців захворіли на ГРВІ. У вісімдесят двох з них виявили коронавірус. Половина хворих – діти.
Це вище епідемічного порогу на двадцять відсотків, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. За крайній тиждень дещо знизилася частка дітей серед усіх захворілих на ГРВІ. Якщо раніше ми фіксували показник шістдесят три відсотки, зараз він складає п'ятдесят п'ять відсотків.
У Чернівецькій області з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року госпіталізували сто п'ятдесят дев'ять осіб з ГРВІ, зокрема понад тридцять з ковід дев'ятнадцять. Також за два тижні на Буковині зафіксували випадки грипу А та Б.
Медикаментами ми забезпечені, не тільки заклади, які є по готовності, але й інші заклади, інфекційні відділення у нас функціонують. Додаткових ліжок на сьогоднішній день відкривати не потрібно.
Щоб вберегтися від ГРВІ, грипу та ковіду, буковинцям лікарі радять вакцинуватися, а ще носити маски у громадських місцях. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.